У нас сьогодні екскурсія запланована в прекрасну Таріфу. Це саме те місце, де зливається Середземне море і Атлантичний океан. Тому я їду забирати перших наших туристів. Ось екскурсія буде складатися з трьох етапів. Перший етап — це безпосередня екскурсія в містечку, древньому римському містечку, яке було засноване в 45-му році до нашої ери, ще Баело Клаудія, на самому березі океану. Мені дуже подобається ця екскурсія, тому що реально ти проводиш екскурсію в такому музейному старовинному місті, але прямо на самому-самому березі океану. Також поговоримо трошечки про те, як їхати, як туди доїхати, на що звернути увагу. Ну, звичайно, якщо ви своєю машиною, то можна просто виставити в Google Баело Клаудія і вас заведе до самого музею Баело Клаудія. Але мало кого із нас от так прямо від душі зацікавить, от я хочу в музей, правда? Цей музей інший, цей музей той, коли ти по ньому ходиш і мрієш, коли на кінець ця екскурсія закінчиться, тому що вже хочеться пірнути в сам океан. Музей знаходиться на самісінькому березі океану, і це я вам додатково сьогодні покажу. Ну а поки що нас веде дорога, я навіть спробую переключити камеру. Якраз ми виїхали із зони обмежування швидкості, де обов'язково їхати виключно 80 км за годину. І рухаємося ми в напрямку Марбельї. Так. Рухаємося ми в напрямку Марбельї. Марбелью ми просто проїдемо, проскочимо, ну а далі поступово повз Гібралтар. Трошечки розповім вам, можливо, і про Гібралтар, але в основному сфокусуємося на Баело Клаудія, пляжі, океані і на самій Таріфі. Таріфа – це місто, про яке кожен із вас уже чув з самого дитинства, напевно, ви чули про це місто, коли ваші батьки казали: бляха-муха, знов тарифи виросли на газ, на світло, на водопостачання. Чули таке? Так, <laughs> ну, саме звідси, саме з цього міста походить оцей економічний термін тариф. Чому? Ну, два слова теж скажу про це. Тому що в 711 році маври, коли захоплювали Іберійський на той час, а тепер Піренейський півострів, вони захопили і Таріфу. І один із воєначальників, якого звали Таріф ібн Азіль, захопив і вибудував